Господи, упокой младенца.
Всі ви знаєте, дорогі брати і сестри, що двадцять дев'ятого квітня у нас був обстріл Російської Федерації нашого міста Одеси. І, на жаль, були загиблі і поранені. І, на жаль, загинула дитинка Злата, хрещена як Анна, три дні назад від тяжких поранень. І сьогодні в Спасо-Преображенському кафедральному собору по благословенню митрополита Агафангела браття нашого собору молилися, завершували відспівування по дитячому чину. І сьогодні ми бачили жахливу картину, коли нещасні батьки, бабусі, дідусі, а також близькі, обливалися сльозима. І ми разом з ними, тому що це страшне, коли помирають діти, страшне і хоронити. Але ми маємо дивитися на нашу Пречисту Діву Марію, яка також бачила, як її сина вбивають, одного єдинородного. І вона це все пережила і отримала вічну радість. На жаль, війна руйнує храми, забирає життя, оставляє каліками. І саме страшне – це вбиває малих дітей. Ми виражаємо самі глибокі відчуття сім'ї загиблих. Ми будемо молитися, скільки будемо жити, будемо допомагати, чим зможемо. І просимо вас, дорогі брати і сестри, також молитися за новопреставлену дитинку Анну, щоб Господь її упокоїв, а батькам дав силу перенести це страшне горе. Хай закінчиться війна, хай перестануть гинути наші діти, наші близькі і наші воїни. Поможи Господь, і будемо всі молитися за новопреставлену Анну.